Всім привіт! Вітаю вас на каналі handmadeмайстерняNatali. Зразу ж почнемо робити наш бантик. Буде на резиночці. Ось такий в мене відрізок екошкіри десять з половиною, десять і сім, приклеєний на фоаміран. Другий відрізочок екошкіри приклеєний на фетр. Відрізок фатина вісім на двадцять шість з половиною сантиметрів.
Ось такі резиночки з метеликами в мене вийшли. Кому сподобався мій майстер-клас, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Не забувайте про дзвіночок, щоб бути в курсі всіх моїх нових відео. Всім па-па!